Повторний прихід до влади Дональда Трампа надзвичайно ймовірний, і це викликає хвилювання українців. Однак неоднозначна політика шоумена, який робить усі речі інакше, ніж до того звикли у високих кабінетах, а також відверто популістичні заяви спричиняють не більш позитивний вплив і на фінансові ринки Сполучених Штатів Америки. Саме це, а також і можливість непогано наварити грошей, і стало причиною розмов серед інвесторів. Тож давайте зараз поговоримо трошечки про те, що може відбуватися на фондовому ринку Сполучених Штатів Америки. Ну і звісно, це важливо, адже вплив того, що там буде відбуватися на світ, надзвичайно теж високий. Тож, поїхали. З вами Валентин. Для того, щоб трошечки зануритися в те, що очікують інвестори, треба подивитися, що відбувалося останні 4 роки при президенті Джо Байдені. Сталася інверсія дохідності облігацій. При звичайному стані речей логіка така, що відсоток за короткострокові облігації менше, ніж за довгострокові. І це логічно, адже коли інвестор вкладає довгострокові облігації, він і ризикує більше. Взагалі легше спрогнозувати найближче майбутнє, а от подалі туди на роки не так просто. Отже, інвестор бере на себе ризики, коли вкладає в борг держави на довгий час, а отже, це має так чи інакше відшкодовуватися більшими відсотками. Однак наразі короткострокові бонди мають дохідність вищу – 5,3%, в той час як бонди 10, 20 і 30-річні від 4,2 до 4,5%. Вам може здатися, що 1% – це дріб'язок, але якщо врахувати, які шалені гроші крутяться навколо американського боргу, то це мільярдні різниці. До чого це все було? Так звані трейди на Трампі зосереджені саме на державних облігаціях Сполучених Штатів Америки. І головною ідеєю є проїхатися на капіталах великих інвесторів, коли вони будуть перетікати в державний борг. Власне, незначний перетік вже стався, коли дворічні і десятирічні облігації вже зменшили розрив у своїх відсотках. Але що таке Трамп змінить, що облігації перейдуть в норму? Невже капіталіст продався, перевзувся і каже про те, що Дональд наведе порядочок? Зовсім навпаки, може навіть здатися, що Дональд захопився ідеями чучхеїзму, коли зустрічався з Іном. Як ми згадували в одному з постів на телеграмі останнього капіталіста, головною ідеєю Трампа є підвищення ввізних мит, тобто збільшення податків на споживчі товари, які ввозяться в Сполучені Штати Америки, і разом з тим всередині країни зменшити податки, тобто тиск на бізнес. До речі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео, там дуже багато класної, цікавої інформації. Цей пост про те, як Дональд Трамп бачить свою економічну політику, також буде прикріплений в описі до цього відео. Звучить надійно, як швейцарський годинник, або ж це просто звичайний популізм простих рішень для пересічного реднека.
Ці зміни будуть серйозним перетряхом американської економіки, безвідносно до того, чи будуть вони ефективними чи ні. Для стабільності ситуації з точки зору промисловості та банківської сфери Трамп збирається поставити більш лояльного, ручного, так би мовити, голову ФРС, який би за необхідності, без вагань, знизив би облікову ставку і погасив можливі перекоси у економіці. От тільки проблема: поточний голова Федерального резерву є фактично ставлеником Дональда Трампа. Джерома Пауела Доні привів на заміну Джанет Елен, яка наразі є міністром фінансів. Елен не сподобалась діду через впертість, яку вона проявляла, коли підтримувала помірковані ставки. Пауел же навпаки був готовий гратися ставкою, не дивлячись на те, що ситуація в економіці в 2018-2019 році того і не потребувала. Звісно, в цьому відео ми не хочемо оцінювати голів ФРС, але інфляційні дані і ризики рецесії при тому і тому голові говорять самі про себе. Власне, однією з причин згаданої вище інверсії кривої дохідності є різка зміна відсоткових ставок в бік підвищення. У 2023 році керівництво фінансової системи США розпочало підйом ставок задля боротьби з інфляцією, менш ніж за рік піднявши їх від майже 0 до 5,5%. Ці кроки є безпрецедентні з багатьох ракурсів. Це було і дуже швидко, і дуже сильно. Ставка не була такою високою з початку 2000-х. І от саме за рахунок контролю за економікою в період такої шокової терапії Трамп і може перевернути ситуацію, начебто повернути її до нормальності. Короткострокові бонди значно чутливіші щодо облікової ставки, тому коли Трамп її знизить, впадуть і відсотки по них, тоді як довгострокові або піднімуться навіть, або взагалі не відчують таких змін по обліковій ставці. Отже, перетік капіталів у довгострокові бонди дуже ймовірний. Така ситуація вже була під час криз і інших не дуже хороших явищ в економіці Сполучених Штатів Америки, коли дохідність бондів різко змінювалася. Однак тоді, окрім великих фінансових організацій і фондів, мало хто міг скористатися такою можливістю. Зараз же ситуація інакше. На ринку з'явилося дуже багато інструментів, і майже будь-хто охочий може зіграти на ситуації. Поговоримо про те, як саме інвестори хочуть на цьому всьому заробити грошенят. Працювати напряму з облігаціями, аби швидко заробити грошей, а не вкластися на багато років вперед, потребує дуже багато капіталів. Ну і, звісно, є мінімальні норми для того, щоб увійти. До речі, у нас на школі останнього капіталіста є курс про облігації в різні країни світу, і якщо ти не шукаєш, як швидко на трейдингу заробити грошей, а хочеш накопичити капітали, то ласкаво просимо до нас. Посилання буде в описі до цього відео. У нас є декілька дуже хороших курсів, основи інвестування. А якщо ти вже знаєшся, як інвестувати, то ласкаво просимо до курсу в облігації. Теж цікаво, там буде багато корисних інструментів. Будемо раді бачити. Посилання буде в описі до цього відео. Отже, оскільки гратися з облігаціями не так просто, Увагу привертають похідні інструменти. От вони і дозволять і вкластися доволі зручно, і погратися на волатильності. Основними при цьому є обмінно торговані фонди, так звані ETF. Серед багатьох ETF, які досліджують скарбницю Сполучених Штатів Америки, є такі, які дозволять швидко і заробити. Британський фонд Amundi пропонує ETF, яка відстежує саме оцю негативну дивергенцію між довго- та короткостроковими облігаціями. І так як саме ця дивергенція буде зникати, вартість ETF буде зростати і значним чином. Вже на повернення цієї норми очікується зростання цієї ETF до 7%. Однак той перетряхон, який планує Трамп, значно сильніше. Тому можна очікувати і на зрушення в більшу сторону відсотків, і до 15, і навіть до 20. Як для цього інструменту із високою вирогідності це дуже-дуже хороший результат. Окрім цього трейду, можна також подивитися на інвертовані ETF по довгостроковим облігаціям. Зі зростанням дохідності по облігаціям ціна на ці бонди буде падати, що для інвертованих ETF штовхатиме ціни вгору. Це, до речі, одна з головних особливостей цих інструментів. По суті, це шортування, але без влізання в особливості шортування. Є багато там негативного і зобов'язань, а вони, по суті, позбавляють цього. Звісно, багато хто скаже, що це все, по суті, товкти воду в ступі, і можна звичайними акціями заробити більше, ніж гратися з вашими цими облігаціями. Але тут є проблема, знову-таки, Трамп. Ми не впевнені, що американська економіка буде стабільна і витримає удари всіма ідеями Дональда Трампа. До речі, через глобалізацію раптовий приступ ізоляціонізму в Сполучених Штатах Америки буде бити і по європейським ринкам, що і теж буде відбуватися на ціні і дохідності цінних паперів Європи. Але ситуація з Трампом не закінчується тільки на державних облігаціях. Справа в тому, що ту нестабільність, яку може створити Дональд Трамп, буде штовхати такі дуже традиційні інструменти вгору. Мова йде про дорогоцінні метали, золото в першу чергу. До речі, про цінні метали, інвестиції в них у нас теж є хороший курс, посилання на нього буде в описі до цього відео. Якраз дуже зараз буде актуально, запрошуємо вас всіх. Не варто забувати і про цифрове золото. На новині про продірявлення вуха Трампу біткоін зріс з 58 до 63 тисяч і, скоріше за все, продовжить рісти далі. Важко сказати, до речі, про Дональда Трампа, що він прям крипто-friendly, але в своїх виступах він говорив про глибоке впровадження крипти. Тобто це ще один такий дзвіночок, що при Трампі серйозних проблем цій галузі створювати не будуть. Отже, ситуація ось така. А загалом, як буде себе відчувати економіка в цілому, треба буде слідкувати. Скоріше за все, ми зробимо окреме відео. Зараз ідеї Дональда Трампа нарешті все більше проявляють себе, що він хоче робити. Вже ми знаємо про мита, вже ми знаємо про податки, вже ми знаємо про ситуацію з Китаєм у нього. Зараз будемо дивитися. Скоріше за все, вони будуть відкривати ліцензії на видобуток нафти, подати все більше ОПЕК. Ну, багато чого нас очікує, і приємного, і не дуже. Дональд Трамп все ж таки дуже проактивна, але доволі хаотична політична особа. І натворити може як багато блага, так і біди.
Будемо слідкувати. Дивіться нас, підписуйтесь на YouTube, на наш телеграм-канал. До зустрічі!